Подвійне вбивство в Одесі, постріли на кордоні, боротьба із контрабандою. Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій на телеканалі Бессарабия-ТВ за тиждень, що минає. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємося оцінити їх та зробити висновки. Отож, в Одесі затримали чоловіка, підозрюваного у подвійному вбивстві. Всього добу необхідно було міліціонерам, щоб встановити особу та затримати підозрюваного у скоєнні вбивства директора і охоронця готелю «Пасаж». Подробиці в наступному сюжеті. Зухвале вбивство сталося цими вихідними на Одещині. Одразу двох чоловіків зарізали посеред одного із найвідоміших готелів Одеси – «Пасажу». На розкриття цього злочину та встановлення особи підозрюваного було кинуто значні сили правоохоронців.
В рамках проведенных следственно-оперативных мероприятий личность, совершившая данное преступление, была установлена. Это являлся 45-летний одессит, ранее неоднократно судимый. При проведении следственно-оперативных мероприятий были установлены мотивы совершения преступления, обнаружено и изъято орудие совершения преступления.
Як повідомляють у регіональному управлінні МВС, слідством встановлено, що чоловік був знайомий із директором готелю і прийшов до нього на роботу позичити гроші. В ході бесіди між ними виник конфлікт. Чоловіки знаходилися у службовому приміщенні, де на столі лежав ніж. Його і використав як аргумент зловмисник, завдавши директору готелю три удари. Охоронець закладу намагався стати на заваді, однак його спроба захистити начальника обернулася для нього смертельним пораненням. Кинувши знаряддя вбивства на місці пригоди, злочинець втік.
Я убежал, был в агонии. Утром уже узнал на следующий день, что люди умерли.
Какие выводы для себя сделали?
Я очень сильно сожалею
В чем сожалеете?
о том, что так произошло, погибли люди.
Вжитими заходами злочинця затримали на вулиці Балківська, коли той їхав в автомобілі зі своїм товаришем у справах. Чоловіка доставили до Приморського районного відділу міліції. Від нього вже отримано зізнання у скоєнні подвійного вбивства.
В дальнейшем было открыто уголовное производство по пункту 1 части 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины. В настоящее время подозреваемый в совершении данного преступления задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по документированию фактов его противоправной деятельности.
В Одесі на вихідних пролунав вибух. Попередньо було встановлено, що на вулиці Старопортофранківській невідомі особи привели в дію вибуховий пристрій. Його встановили на підвіконня приміщення одноповерхової будівлі, де розташувався волонтерський центр. В результаті вибуху зазнали ушкоджень нежилі приміщення самої організації та квартири навпроти, в яких вибило скло у вікнах. Постраждалих, на щастя, немає. А ось за висновками експертів, потужність вибухового пристрою склала близько 600 грамів у тротиловому еквіваленті. Попередня правова кваліфікація події – терористичний акт. У Білгород-Дністровському затримали 19-річного наркоділка. Парубок на території міста розповсюджував наркотичні речовини. Під час проведення санкціонованого обшуку в помешканні підозрюваного було виявлено та вилучено 27 паперових пакунків із канабісом, приблизно по 5 грамів кожний. Зараз 19-річному жителю Білгород-Дністровського повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею 307 Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Співробітники СБУ затримали на Одещині координатора терористів. Бойовика на прізвисько Хорт спіймали, коли він повернувся в рідне місто з Росії. Встановлено, що у березні цього року Хорт отримав вказівку від представника російських спецслужб приїхати до Одеси для організації терористичних актів. Чоловік, зокрема, повинен був налагодити контакти з представниками Одеського антимайдану. Надалі разом з ними Хорт планував підготувати умови для проживання і інших диверсантів, а також організувати ряд терактів для дестабілізації ситуації в Одесі. Одеські міліціонери викрили іноземця, який вербував українок у сексуальне рабство. Встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця в якості туриста. За цей час він підшукав шістьох одеситок віком від 18 до 32 років, яких мав намір вивезти за кордон. Подробиці в наступному сюжеті. Знайомлячись із жінками, іноземець дізнавався у них про тяжкі сімейні та матеріальні обставини. Борги, відсутність роботи чи постійного джерела доходів, необхідність утримання малолітньої дитини, хворих родичів тощо. Переконавшись, що жінка перебуває в уразливому стані, він пропонував їй роботу повією на території іншої держави. При цьому детально роз'яснив умови проживання та праці, а також розміри оплати за надані послуги. Заробітки чоловік обіцяв чималі – близько 20 тисяч доларів США за місяць. Усі витрати щодо оформлення виїзних документів він брав на себе, ставлячи тим самим потерпілих, які віддавали йому свої закордонні паспорти, у залежне від нього матеріальне становище.
Месяц назад я познакомилась с мужчиной азиатской внешности, и он мне предложил работу. Ну, когда узнал, что у меня финансовые трудности, работу тут найти очень сложно, он мне предложил работать в Шанхае. Обещал высокую зарплату.
А какую работу он вам предлагал?
Работу предложил танцовщицей. Вот. В принципе, как бы я согласилась вначале. А потом он мне позвонил, сказал, что надо принести паспорт для оформления визы. Когда я принесла паспорт, вот, я уже начала уточнять условия, и выяснилось, что как бы работа заключается не только в танцах, а в предоставлении интим-услуг, что, собственно, меня и напугало.
У подальшому зловмисник періодично телефонував жінкам та вів із ними переписку через мережу інтернет. Таким чином він отримував необхідні фото та інші анкетні дані. Працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали 32-річного зловмисника за місцем його тимчасового проживання.
Одесскими оперативниками в рамках открытого уголовного производства по статье 149 части 2 Уголовного кодекса Украины была проведена успешная спецоперация, в результате которой был ликвидирован устойчивый канал переправки украинских женщин за границу с целью их дальнейшей сексуальной эксплуатации.
Встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця в якості туриста. За цей час він підшукував шістьох одеситок віком від 18 до 32 років. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину.
В настоящее время указанный гражданин задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех его преступных связей на территории как Одесской области, так и Украины в целом.
Наразі чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють все коло осіб, причетних до вербування українок за кордон. Розслідування триває. На Одеському залізничному вокзалі викрили озброєного молодика. Перед прибуттям пасажирського потягу до працівників міліції звернувся громадянин, який повідомив, що один із чоловіків, який знаходиться на пероні, може бути озброєним. Підозрюваного молодика запросили до чергової частини, де у нього було виявлено та вилучено цілий арсенал зброї, а саме гранату F1, два запали, електродетонатор, вибухову речовину, зовні схожу на пластит, ніж та викидну металеву палицю. Затриманий пояснив, що вище зазначені предмети він привіз із зони АТО, де в січні поточного року перебував у складі окремого добровольчого батальйону. А на вокзалі він перебував, очікуючи знайому, яка повинна була приїхати потягом Москва-Одеса. Навіщо чоловік зберігав при собі зброю, він пояснити не зміг. Наразі його утримують під вартою. У Білгород-Дністровському ревнощі стали причиною вбивства. До міліції по телефону повідомили, що в коридорі одного із міських гуртожитків знаходиться труп чоловіка. Як з'ясувалося, 60-річний житель міста, повернувшись додому, побачив, що сусід обіймає його дружину. Чоловіки посварилися і розійшлися по своїх кімнатах. Але ображений не заспокоївся, взяв ніж і пішов далі з'ясовувати стосунки із суперником.
Під час сварки він кілька разів ударив конкурента ножем. Від отриманих травм 42-річний потерпілий помер на місці. Згідно чинного законодавства, затриманому загрожує покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. На кордоні з невизнаною Придністровською Молдавською республікою стріляли. Надзвичайна подія сталася 31 березня. В результаті стрілянини громадянин Молдови отримав важкі поранення. Як повідомляє прес-центр Державної прикордонної служби України, ряд засобів масової інформації поширили відомості про те, що нібито українські прикордонники на ділянці відділу Степанівка Білгород-Дністровського загону незаконно застосували зброю проти громадян Молдови. Це не відповідає дійсності, йдеться в повідомленні. Українські прикордонники заявляють щодо провокації. Попередні висновки комісії по односторонньому розслідуванні цієї ситуації свідчать, що зброя і боєприпаси у прикордонних нарядів перевірені і є в наявності. Крім цього, встановлено, що зброю проти громадян Молдови в районі населеного пункту Нова Андріяшівка, а це близько 1 кілометра від держкордону, наймовірніше використовували бійці прикордонної варти невизнаного Придністров'я. У відомстві вважають, що звинувачення українських прикордонників носять явно провокаційний характер і спрямовані на дестабілізацію ситуації в регіоні. Міліціонери затримали членів банди, що спеціалізувалася на складських крадіжках. Зловмисників спіймали на місці злочину. Шкода, завдана власникові товару, за попередніми оцінками, становить близько 300 тисяч гривень. Подробиці в наступному сюжеті. До Одеського регіонального управління по боротьбі з організованою злочинністю надійшла інформація, що на прилеглій території до промринку 7 кілометр невідомі проникли до складського приміщення та розкрадають товар.
Открывали с какой целью?
Взять товар, наверное.
А чей склад?
Без понятия.
С каким способом открывали склад?
Отмычками.
Кто мастер по отмычкам?
Я.
Кому склад принадлежит?
Без понятия.
А с кем вы сюда приехали?
Я приехал с Сережей и Сашей.
Это они вас пригласили вскрыть склад?
Да.
Сколько вам пообещали за данную работу?
Ничего, не обговаривалось. Сказали, отблагодарят.
Сколько у вас человек всего было?
Раз, два, я третий. А, Вася еще. Четыре.
Всього в ході проведених заходів під час завантаження викраденої побутової техніки правоохоронці затримали 6 осіб. Всі вони безробітні вихідці із південних районів Одеської області. Як повідомили у прес-службі регіонального управління МВС, найменшому з них 33 роки, а найстаршому – 48.
Всі члени злочинного угрупування затримані. Зараз вони знаходяться в Одеському слідчому ізоляторі тимчасового тримання. Працівники міліції встановлюють причетність групи до скоєння аналогічних злочинів.
В настоящее время возбуждено уголовное дело по статье 185 части 4 Уголовного кодекса Украины. Все участники преступной группы задержаны в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Дополнительно проводятся следственные мероприятия по установлению всех фактов преступной деятельности данной преступной группы.
1 квітня в центрі Одеси знову помітили вибухотехніків в оточенні силовиків. Враховуючи останні події, серед одеситів поповзли чутки про чергове замінування. Однак правоохоронці спростували цю інформацію. Як повідомили в прес-службі МВС, в офіс громадських діячів на вулиці Жуковського одесит вирішив здати гранату, яку знайшов у себе в гаражі. На місце події приїхала слідчо-оперативна група та експерти вибухотехніки. За попередніми висновками, вилучена вибухівка виявилася марки РГД-33 часів Великої Вітчизняної війни. Її направили на експертизу і подальше знешкодження. Через державний кордон контрабандисти знову спробували переправити спирт та сигарети. Бійці Нацгвардії та вартові кордону зупинили для перевірки автомобіль ВАЗ, що їхав із Кучурган до Одеси. При його огляді правоохоронці знайшли 86 блоків сигарет білоруського та російського виробництва. Крім того, в цій же автівці наш співвітчизник віз 150 літрів спирту та 59 пляшок горілки молдавського виробництва. Документів, що підтверджують законність переміщення вантажу, він надати не зміг. Ще одного контрабандиста зупинили прикордонники Котовського загону. У пункті пропуску Гребеники в автомобілі «Мерседес Віто» вони знайшли 200 блоків сигарет марки «Фест» білоруського виробництва. Попередня сума оцінки тютюнових виробів та автомобіля склала понад 270 тисяч гривень. Силовики затримали підозрюваних в організації більшості терактів в Одесі. Співробітники СБУ разом із міліцією та прокуратурою викрили злочинну групу, причетну до скоєння 10 терористичних актів. В результаті спецоперації захоплені організатор та його спільники. За даними правоохоронців, злочинна група складалася із радикальних прихильників комуністичної ідеології, активних учасників Одеського антимайдану та Куликового поля. Наразі затримані дали свідчення і підтвердили, що саме ними були підготовлені і здійснені ряд терактів в Одесі. Ведеться слідство. В Одеській області знову виявили боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. 30 березня вибухонебезпечні предмети знайшли відразу в двох місцях області. Співробітники пункту прийому металобрухту, що працює на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги, знайшли корпус гранати РГД-5 без запалу. Другу небезпечну знахідку виявили у Балтському районі. Там, недалеко від села Парейма, місцевий житель під час прогулянки виявив артилерійський снаряд калібру 76 мм часів Великої Вітчизняної війни. В обох випадках загиблих та постраждалих немає. 2015 рік, здавалося б, работоргівля вже давним-давно залишилася в минулому людської цивілізації. Однак, як показує практика, не всі з цим згодні. Про те, як міліціонери Одещини протистоять торгівлі людьми, дивіться в наступному сюжеті. Співробітники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Одеського міського управління міліції, затримали в аеропорту 27-річну жінку. Вона намагалася вивезти до Туреччини двох своїх підопічних – 26 та 27 років. Все б нічого, окрім одного – мета поїздки цієї робочої групи.
Я сегодня в Одесском аэропорту пыталась вылететь в Турцию с девочкой для дальнейшей работы, чтобы она работала проституцией за границей.
В какой город вы должны были лететь?
Стамбул.
Для роботи в сфері надання інтимних послуг підозрювана підбирала жінок, які потрапили у скрутне матеріальне становище та гостро потребували грошей. Зловмисниця пропонувала їм хорошу роботу за кордоном та обіцяла стабільний заробіток у розмірі 25 доларів США за одну зустріч із партнером. Світлини завербованих дівчат жінка через інтернет відправляла їхнім майбутнім господарям у Туреччину. За кожну представницю живого товару вона отримувала по 200 доларів. Крім того, за допомогу у працевлаштуванні самі дівчата платили їй ще по 350 доларів. Зараз такі підприємницькі здібності затриманої кваліфікуються як торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини. Покарання, що на неї очікуватиме – позбавлення волі на строк від 5 до 12 років із конфіскацією майна або без такої.
В настоящий момент следственным управлением начато уголовное производство по статье 149 части 2 Уголовного кодекса Украины. Данной гражданке сообщено о подозрении в совершении данного преступления, а также Приморским районным судом города Одессы избрана мера пресечения домашний арест.
На Одещині затримали чергову партію контрабанди. Прикордонники Котовського загону спільно із бійцями Нацгвардії України зупинили автомобіль «Форд Кур'єр», яким керував 38-річний громадянин України. Під час огляду авто правоохоронці виявили 14 ящиків і 142 блоки сигарет іноземного виробництва марки «Вісрой». Документи на тютюнові вироби у водія відсутні. Вартість вилученого товару становить 170 тисяч гривень. Прикордонники знову спіймали браконьєрів. Трьох громадян України затримали за незаконний вилов мідій у Малому Аджаликському лимані, що на Одещині. Прикордонники відділу «Південний» під час огляду у двох човнах типу «Прогрес» виявили 30 мішків з мідіями вагою близько 900 кілограмів. Морепродукти і човни вилучили. Попередня сума збитків складає близько 30 тисяч гривень.
У Білгород-Дністровському покарано кишенькову злодійку. 41-річна жінка обкрадала громадян у громадському транспорті. Раніше вже мала судимість за аналогічні злочини та вживання наркотиків. Встановлено, що після звільнення з місць позбавлення волі вона ніде не працювала та продовжувала скоювати крадіжки. Як пояснила затримана, користуючись великим скупченням людей, вона витягувала гаманці із сумок або кишень громадян, а гроші витрачала на власні потреби. Жінку засуджено до 2,5 років позбавлення волі. Також суд постановив задовольнити цивільні позови потерпілих про сплату на їх користь майже 5 тисяч гривень матеріальної шкоди. У Ренійському районі затоплено декілька сотень приватних будинків. В селі Новосільське після рясних дощів, які пройшли 27-30 березня і в результаті тривалого підняття рівня ґрунтових вод, було підтоплено 204 домоволодіння. На допомогу було викликано рятувальників. Станом на 2 квітня вони продовжують відкачувати воду в селі. За допомогою трьох мотопомп за одну добу було відкачано близько 4300 кубометрів. Рятувальні роботи тривають. Такими були новини тижня, що минає. Побачимося з вами вже наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних.